Всім доброго раночку січневого. Дівчатка, трішки вирішила зробити включення таке, посадкові ями свої показати, що саме я кладу в ямку. Вчора отримала саджанці від Розіни. Вони в мене були всю ніч замочені у фітоспорині, для того, щоб грибки вбити, ну, більш так оновити саджанці, щоб більш здоровими були. Ямки заздалегідь були накопані, і може комусь буде цікава ця інформація, як саме я саджу. По-перше, корінці в мене секатором вже оновлені. До речі, на деяких корінцях, на деяких саджанцях навіть всмоктуючі корінчики вже з'явилися. Гарні саджанці у Розіни, я вже казала. І ось мої три ямочки. Відстань між ними десь, та, мабуть, більше, ніж пів метра. Ось так вони виглядають. Це все буде з землею, лопаткою я перемішаю, щоб корінці ні в якому випадку не торкалися самих добрив. У мене тут суперфосфат. Також буде засипано по маленькій жменці ентоциду. Я вам казала, я таке кладу від ґрунтівних шкідників, а також знатні такі трояндолюби його рекомендують у боротьбі із трипсами, які дуже шкодять троянди. Дивіться, що ще я покладу. У мене є компостна куча, так як і у всіх. І ось такої красоти компосту я набрала. В кожну ямку я покладу, також перемішаю. А, до речі, у мене тут земля виснажена. Ці ямки, якщо кому цікаво, було дуже складно копати, тому що тут є слой щебеню. Якось мій тато займався дровами. Якось тато мій займався дровами і перепоганив тут всю землю. І от тепер на кожну нашу трояндочку у нас виходить дванадцятилітрове відро щебеню. Ось так ми садимо. Але ніяка праця в порівнянні з тією красою, на яку чекаємо, не завадить, не зрівняється з тим кайфом, яким потім моя сім'я насолоджується протягом сезону. Так що чекаємо на красу. Я думаю, все сказала, нічого не забула. Водичка вже також налаштована, буде залито, обов'язково треба буде утрамбувати. Я заглиблюю на п'ять сантиметрів трояндочку свою, потім підливаю водою, щоб туди повітря не потрапляло у луночку. І ось такі в мене гарненькі Це обов'язкова така програма, тому що троянд дуже багато саджу. Тому я завжди підписую Кармен Вюрт, що це флорібунда, що це від Розіни і що це зима двадцять п'ятого року. Так дивно, зима двадцять п'ятого року. Ну так, в цьому році з нами погода таку, такий жарт зіграла. Дає нам все для того, щоб ми посадили. На все добре. Рекомендую всім свої садочки прикрашати. Так, це праця, але ж це таке задоволення. Люблю всіх вас, дуже вам всім дякую. До побачення, гарного дня, мирного головне.